Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І переходимо ми в царину кохання. Книга Love 4.0. Жінка, що кохає. Це 100 віршів про любов жіночим голосом. Традиційно видаються вони видавництвом «Книголав» напередодні 14 лютого. І, власне, сьогодні говоримо з упорядницею та поеткою Оленою Павловою про те, чому ця нова збірка поезії від видавництва «Книголав» є суто жіночою, в чому є та сама сила жіноцтва. Ну і, власне, це вже четверта, як зрозуміло з назви, бо «Книголав 4.0». А, в принципі, це щорічна збірка поезій, яка від 22-го року виходить. Здається, нічого не переплутала. Олена з нами на прямому зв'язочку. Доброго ранку.
Вітаю вас!
Слухай, ти упорядниця цьогорічної і минулорічної, власне, книжки. Скажи, як виникла концепція? По-перше, по-моєму, в цьому четвертому виданні вже 100 віршів, найбільше віршів взагалі, ніж було перед тим видано. І тільки жінки. В чому був концепт? Чому тільки жінки?
Взагалі ідея цих антологій виникла у Світлани Павелецької, це співзасновниця видавництва «Книголав».
Угу.
І це її така енергія дала початок цим збіркам про кохання. Першу впорядковувала Катерина Бабкіна, і для мене це такі, вона взяла всі хіти, всі такі еталонні вірші сучасних авторів і класиків, після якої вже важко було <laughs> далі підбирати.
Так. Угу.
А цьогорічну ідею збірки обрати саме жінок мені запропонувала Дарина Важинська, головна редакторка.
Угу.
І це було настільки на часі, бо я саме працювала над іншою ідеєю, де теж мають бути всі жінки.
Ага.
І я пишу, що це час жінок. Тому що зараз нарешті в нас вийшло це в іншому видавництві перевидання «Перший вінок». Це перша антологія, де жінки, українські авторки написали свої есеї, поезії, прози.
Ага.
Її робили Наталка Кобринська і Олена Пчілка 140 років тому.
Угу.
Зараз вона перевидана в Creative Women Publishing.
Клас.
І в мене була ідея робити другий вінок, і, власне, ми його і робимо.
Ага.
І паралельно ще Дарина ще раніше запропонувала Книголав саме жінок обрати. Я не знаю, це коли такі якісь важливі ідеї, вони одночасно всі пробиваються. От тому я пишу, що зараз час жінок, і я вважаю, що ніколи ще жінки не звучали так сильно в мистецтві, в поезії, в усіх мистецтвах, в живописі, в театрі, в кіно, оскільки в нас режисерок.
Угу. Угу.
І ця книжка «Книголав Жінка, що кохає», це один з виявів цієї великої такої енергії жіночої, яка струменіє саме в цьому темному часі війни, смерті і жахіть, які відбуваються.
Угу. Ну, власне, в передмові є такі слова: «час небаченої сили та зухвалої чуттєвості». І в цій антології «Книга Love 4.0» там є декілька харків'янок. Я серед них, але я задала це питання Олені Рибці, чиї вірші є теж у збірці. Власне, про те, який цей час для неї, як для поетки. Давайте послухаємо.
Час небаченої сили та зухвалої чуттєвості. Для мене це насамперед метафора того, що ми дійсно зараз намагаємося прожити, відчути, віддати набагато більше, ніж можна було би. І, зрештою, усвідомлюємо те, що і життя конечне, і радість теж не безкінечна. Її потрібно здобувати, її потрібно виборювати і зухвало шукати. А востаннє я писала, направду, вірші в 2015 році. Це було повернення із Сєвєродонецька, коли ми були на фестивалі і багато обіймалися з військовими, читали вірші. А потім по дорозі додому я дістала звістку, що мого друга, дуже хорошого друга, поранено і в критичному стані його везуть. Власне, тоді це було таке, я повернулася додому і написала вірш, яким фактично вимолювала для нього життя. Він, на щастя, живий, але ось після того такого акту для мене на якийсь час поезія абсолютно закрилася. Мені не потребувала, я не потребувала слова поетичного для того, щоб говорити. І, зрештою, вірш «Клаптикова ковдра серця» був <laughs> написаний не як вірш, це було просто допис, в якому я промовила про всю свою любов, якусь таку зболеність, але він багатьом відгукнувся і, зрештою, Я усвідомила, що ось це було таке проривання, та проривання поетичного, проривання того, що дуже складно висловити раціонально, але що для тебе важливо. І зрештою, це зшивання із клаптиків, намагання видобути для себе розуміння того, яким є світ, якою є ти, якою є точка твоя на цьому світі. Це і є пошук свого слова, зокрема і слова поетичного, і слова, яке утверджує ось цю любов до твоєї країни, до життя і до, зрештою, ось цієї небаченої сили і зухвалої чуттєвості.
Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Продовжуємо говорити про книжку «Книга Love 4.0. Жінка, що кохає» з упорядницею та поеткою Оленою Павловою. І, власне, тільки що ми послухали думку Олени Рибки, яка теж як поетка увійшла до цієї збірки, про те, чим для неї є цей час небаченої сили та зухвалості. От мені цікаво, Олено, а в тебе як цей час, який він для тебе, як для поетки? Бо я відслідковую, як під час повномасштабного вторгнення змінюються наші поетичні такі всякі настрої саме серед поеток. А так, хто пише, хто не пише, в кого які хвилі, кого як, куди ведуть. Ми всі дуже по-різному переживаємо цю війну, але я точно згодна, що це час небаченої сили і небаченої зухвалості. От як для тебе, що у тебе відбувається?
Ранок 24 лютого трошки розламав нашу мову, ми змушені були перевинаходити її, оговтуватися взагалі від того, що відбулося, і думати, як далі писати, чи можливо взагалі далі писати, і шукати ці всі слова. Перші вірші були такі дуже-дуже з болю у всіх написані. Потім пройшов рік, два, і хочеться писати про щось інше. Для мене зараз поезія в ці часи – це пошук світла, надії, любові, і це якась така формула. Про чуттєвість, про зухвалу чуттєвість – це моя формула, тому що це феміністична формула, Тому що дуже часто всі скептично ставляться: о, це у вас дівочі вірші, це у вас жіноча поезія. А знаєте, а чому чоловіки тільки весь час могли писати про свою чуттєвість і про свої почуття, а коли жінка говорить про любов, коли жінка говорить про секс, коли жінка... Ну, Сафо можна було, а далі ні. І це у вас дівочі вірші. Ось, тому, коли жінки почали дозволяти собі все, що завгодно, це зухвала чуттєвість. І бути сміливими, і бути чуттєвими, і вільно говорити про це, і мати свій голос сильний та потужний, це для мене ця метафора. Тому так.
Угу. Слухай, ну, направду цікаво, як ми змінюємося, як змінює нас, власне, війна, і як голос або міцнішає, або навпаки. От нещодавно в мене була в етері зі своєю свіжою збіркою Іванна Скиба Якубова, і вона каже: ти знаєш, а зараз час для того, щоб говорити пошепки, говорити тихо. А ми вже відкричали, і тепер час для якогось більш такого глибокого і розлогого жіночого монологу. Я в чомусь з нею згодна, але у нас постало питання про те, що чим ближче ти зараз до, будемо так казати, бойових дій, так, чим ближче ти живеш, чим ближче ти занурюєшся в все це, тим ти спокійніший, направду. Ти такий більш виважений, ти можеш собі дозволити не кричати, тому що ти знаєш, що ти не перекричиш, ти вибух не перекричиш, ну, принаймні, так, поетично. От, а чим далі, тим поезія намагається бути більш такою рубаною, більш якоюсь такою дійсно в чомусь жорсткішою. Як для тебе зараз? От ти яка зараз? Це пошепки чи це навпаки з таким з напором?
Як авторка я вже не можу писати про цю всю чорноту.
Яка авторка? <laughs> Ага.
Я дуже багато читаю віршів, і я бачу цей досвід, який переживають українські військові, які поети, які пишуть. Це як Ігор Мітров сказав, ти як на двох роботах працюєш. Ти маєш бути військовим, але ти не можеш припинити бути письменником. Ти бачиш, як гине твій друг, але ти не можеш не бачити при цьому цвіт яблуні, і це дуже складний, складний важкий досвід. І те, що переживають наші поети на війні, які там беруть участь безпосередньо в бойових діях. Це той досвід, якого, в принципі, ну, майже ніхто не мав в цьому світі. Всі війни відрізняються, ця війна зовсім-зовсім інакша. І тому про війну я думаю, що вони мають найбільше писати, вони мають що сказати, але це дуже боляче і болісно. А ми всі пишемо, ті, хто в тилу, ми пишемо теж про війну, але з іншого ракурсу, з якогось З іншого ракурсу. Але ця книжка, вона про любов. І це було дуже, дуже складно знайти саме про любов, про кохання. І тут дуже-дуже багато відтінків любові. До книжки увійшли тексти 65 письменниць, серед них 51 сучасна авторка.
Угу. Угу.
І це часто я брала нові тексти, бо саме ті, які зараз писалися ці роки, бо це такий відбиток часу. І тут любов різна, і тут любов, яка серед війни відбувається, яка захищає, яка таким є оберегом. Тут любов, тут жінка, яка чекає свого коханого з війни і переживає, чому вона о 4-й ночі не відповіла на повідомлення, бо він нарешті написав.
Угу.
Тут любов материнська, тут любов взагалі до всіх людей, тут любов до міст, до свого життя. І це якась така відповідь. Це якась така відповідь, опір цьому всьому жаху, що відбувається, говорити зараз про любов, відчувати її, передавати, ділитися нею.
Ну, власне, мені здається, що ми постаємо і йдемо в любов, так? От постаємо з любові і йдемо в неї ж, просто інколи ми називаємо все це інакшими словами. Власне, скажи, як тобі було, ну, ти вже на початку сказала, що важкувато після Катерини Бабкіної було підбирати тексти. Власне, зараз як збиралися ці тексти? Скільки робота тривала над збіркою?
Важкувато після Катерини Бабкіної було минулого року, коли я вперше впорядковувала.
Ага!
І в нас тема «Любов, що перемагає».
<laughs> Так.
І в мене там така присвята розстріляному відродженню і відродженню, яке стріляє у відповідь.
Угу.
Я тоді знайшла таку формулу і брала багато, можна було класиків брати, ще яких не брали, там і Гансен,
Угу.
було кого брати. А тут жінки, за жінками була проблема, тому що жінки-класики, вони нам залишили мало текстів про кохання, вони залишили дуже багато, або любові, вони залишили для дітей багато текстів.
Мало любові.
Тобто от це була така роль жінки в літературі – писати щось для дітей. З чуттєвості чоловіки трошки відсторонили. Тобто я це помітила, дуже, дуже важко було. Потім було дуже важко емоційно. У нас був такий жарт, що жіноча любов – це рвань. Тобто жіноча любов, коли жінка вже пише про любов, То це надзвичайна ситуація, то погано буде всім.
<laughs>
Ну, вона переживає, страждає, ділиться цим своїм надривом. І в нас, ну, українські жінки так пишуть про любов. У нас було побажання, найідеальніше робоче побажання від Світлани Павелецької, яка придумала це: додайте ніжності. І от ніжність шукати було важко, бо пристрасті вистачає, бо темпераменту вистачає, бо цих згущених барв вистачало. А от ніжність ми шукали. І я думаю, що ніжність – це те, що це розкіш, яку собі зараз можна дозволити чи не можна, треба дозволяти.
Ну, власне, так. Я, власне, знаєш, коли ти до мене звернулася з проханням долучитися до збірки, я пам'ятаю, що ти вже одразу прийшла з тим текстом, який ти хочеш, що ти його вже десь видзюбала з нетр.
Так, я була вражена виступом на книжковому арсеналі, і ця любов в твоїх текстах, вона передається, і вона теж, це інший відтінок. В кожної авторки вона свій спосіб говорити про любов, і мені дуже імпонувала ця любов у твоїх текстах. Ну, я купила збірку, яка вийшла в прекрасному моєму улюбленому видавництві Савчука, читала і вибирала.
Так.
Ти почитаєш цей текст?
Ти знаєш, я залишу інтригу, оскільки я як власниця, да, цієї години на радіо «Накипіло», як власне ведуча, я залишу інтригу, який саме текст увійшов до цієї збірки. Друзі, я просто вас змушую, купуйте <laughs> збірку «Книга Love 4.0». От, долучайтеся до хорошої справи, по-перше, а по-друге, будете знати, про що ж ми там писали. От, ну, в мене, власне, натякну, що там про таку спадковість якась якраз любові, про покоління, про те, наскільки важливо розуміти своє коріння і де черпати ту любов. А от тебе я залюбки би зараз послухала з твоїм текстом. Ти як авторка можеш долучитися, і після того ми, мабуть, ще встигнемо послухати Олену Рибку.
О, тоді в нас там по два тексти в декого, в декого по одному. Я, до речі, текст Олени Рибки, я була вражена, бо я її знаю як прекрасну редакторку, як літературознавиця. А тут я на презентації книжки, яка вийшла українською та польською, яку впорядкувала Ольга Ольхова, чиї тексти теж є в збірці, я почула текст Олени Рибки, і я була вражена, наскільки він метафоричний, наскільки, ну, ця любов до міста, до своїх людей, теж до своєї країни, вона так струменіла. Я потім перепитала Олену всі інші тексти, але той перший мені так закарбувався.
Ну, бачиш, ось вона ж нам казала якраз, що вона майже не пише від 15-го року, і що поезія тільки інколи якраз проривається до всього, що вона робить.
Ось. А я ж нещодавно повернулася з Харкова, і мені всі друзі говорять, ти вже говориш як харків'янка, ну, ваша любов до міста, вона заразна.
Угу.
Ну, тобто, це...
Та. Всі, хто хоч раз заїжджає, потім хочуть переселитися. Маємо вже такі кейси, <laughs> і не один.
І відчувається дуже багато енергії і любові в Харкові зараз.
Угу.
Але я почитаю зараз свій вірш.
Давай, радо послухаємо тебе.
Все, що я тобі говорю, це я тебе люблю, не кажучи, я тебе люблю. Всі мої слова і дихання між ними – це спроба освічитися приголосними і голосними, безпритульним мовчанням метро і криком ранкових трамваїв. І ця тиша – це теж про любов. Як почуєш, впізнаєш. Говорити з тобою, ступати у ніч, роздягатись при всіх – це ніби викласти на митниці весь вміст своїх легень, декларуючи кожен свій видих і вдих, указавши тривалість вагань і вагу голосних, усвідомити, дихання надто нерівне, надто не вкладається в міжнародні стандарти дихання, тож за нього належить сплатити ще мито окреме у гривні. Але як далі з цим жити, з таким нерозділеним диханням? І з губами зраненими рваними краями літер твого імені, з пальцями, що відчувають всі вібрації молитви у повітрі, з північним світлом фар на трасі, вітром в голосі, невпинним пошуком ритмів, карпатською ватрою в голосі. Надто гаряче говорити про любов, як про осінь. Надто вітряно, нічого не чути у відповідь.
Дякую. Я думаю, що ми так одразу, щоб не переривати цей поетичний такий вайб, попрошу свого звукорежисера поставити текст Олени Рибки, який увійшов до Книголав 4.0 «Жінка, що кохає».
Клаптикова ковдра серця. Щоранку збираюсь по клаптику. Ось моя родина, з якою щодня перекличка. Ось вулиці мого міста, назви яких я вихоплюю із вуст перехожих, і розумію, що вони теж, як і я, не вимикають новин і сповіщень про повітряні тривоги в Харковій області. Ось перелік уроків, які має виконати моя першоклашка.
Ось мої білі кросівки, у яких виїхала з дому, бо в них зручно натискати на гальма й газувати на машині, яку я залишила під наглядом там, де зараз моє серце. Ось моє серце. Воно не на місці, та й точне місце розташування зараз краще не повідомляти. Ось мої люди. Вони краще за мене, бо встигають зробити більше за мене, і за це в моєму серці більше любові, ніж болю. Ось мій біль. Він пульсує, але ми ділимо його на всіх, на всіх українців, яким болить за Харків і Маріуполь, за Київ і Волноваху, за кожен зруйнований будинок, за спалений театр, за непрожите життя.
Увага! У Харківській області повітряна тривога. Увага! У Харківській області повітряна тривога.
Ось тисячі слів, які не вимовити. Ось тисячі обіймів, якими прагнеш зігріти тих, кому холодно й боляче. Ось моя земля. Я щоранку збираю себе по клаптику, бо знаю, ми маємо бути єдиними й неподільними. Бо ось моя земля, і вона перемагає темряву, бо наше коріння тут, і воно проростає в нас гнівом і любов'ю.
Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло», і ми говоримо тут про книжку «Книга Love 4.0. Жінка, що кохає», і, власне, і слухаємо ті поезії, які увійшли до цьогоріч до цієї збірки. Нагадаю, що «Книголав» випускає щорічно таку збірку про любов, і, власне, від 22-го року. І мені дуже імпонує, що от якраз під час повномасштабного вторгнення ця традиція не переривається, і те, що Олена Павлова продовжила цю традицію тим чином, яким продовжила. Слухай, знаю, що вже 13-го, здається, так, перша презентація, я не помиляюсь, в Києві.
Так, це буде така закрита вечірка для преси, де поезію читатимуть актори.
Угу.
Я знаю, що в цьому ресторані навіть винайшли спеціальні коктейлі під нашу збірку.
О, Боже. <laughs> Клас.
Тобто ми всі чекаємо дуже з нетерпінням. А 15-го буде розмова в книгарні «Є», ліричний бранч в Києві теж.
Угу.
А 27-го наша прекрасна художниця Надія Антонець, яка є арт-кураторкою в чудовому такому культовому місці, культурний простір «Сквот 17Б», там представить ілюстрації до збірки і теж запросимо авторок читати поезію.
Так. Ну, мене, знаєш, звісно, як харковоцентричну постать, <laughs> дуже цікаво, чи буде у нас презентація в Харкові.
Приїжджай.
Бо, ну, могли б організувати, власне, давай подумаємо <laughs> над цим.
Можна організувати. Чудова ідея, я приїду.
Бо хочеться нести прекрасне до людей, віддавати ту любов, яку все-таки повні наші серця і до нашого міста, і до України загалом. От, і, власне, так.
Ми так зараз дуже любимо Харків. Це просто від перших днів, коли ти спостерігаєш за сміливістю, за витримкою, за неймовірними харків'янами. І в мене є таке відчуття, що місто себе зараз перевинаходить, нарешті починає себе любити так, як воно належить, як треба себе любити.
Угу.
І це тільки початок великої любові, яка відчутна для всієї України.
Так, ти тут абсолютно права. Ми дійсно зараз знаходимося в стані, коли перевинаходимо свій новий Харків. В чомусь він перегукується з Харковом Шевельова, в чомусь він перегукується з розстріляним відродженням, а в чомусь це абсолютно якась винайдення нової мови, якою нам далі говорити. Дякую за цей ранок сьогодні. Дуже потішило моє серденько, та, що звучить поезія в неспішному ранку. Почуємося ще обов'язково. Друзі, а наразі вже поступаюся новинам. І бережіть себе, слухайте українське і підтримуйте українське, і все буде добре. Бережіть себе.